Хочу вам показати бігенько, яке сальце класне ми зараз пакуємо. Уже ніч, а ми пакуємо, пакуємо, пакуємо. Я навіть не вакуумую, бо сало ще тепле. Для наших клієнтів їдуть тільки найкращі кусочки. Це жарочка, шкварочка, отакі по 150 кусочки. От отакі відбірні 300 і 280, в залежності від самих кусочків. Оце спинка коштує 300 гривень за кіло. Отакі ось, наприклад, 150 це жарочка. Воно ще тепле, не вакуумуємо, завтра завакуумуємо. Сало просто пісня, смачне, свіженьке. Так, і десь ще є, та, ну, багато тут. Тут реально така гора, друзі. Отак можна щотижня. Приймаємо вже замовлення на 22 січня на відправочку. Блін, сала дуже багато. Воно все дуже класне і дуже-дуже смачне. Зараз ріжемо саме наших свиней. Дійсно супер-пупер. Ось я вам ближче покажу. Дивіться. А ну, що скажете? Хто розбирається в салі, що скажете? Третя плаха вже майже закінчується. Можете писати, що не свіже, зелене і не смачне. Це я для хейтерів.